Доброго дня, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги доволі цікавий інструмент від торгової марки Raimondi. Ну, як на мене, Raimondi – це взагалі лідер по великому формату і не тільки. І вона випустила ось таку неочікувану приспособу для того, щоб берегти спину плиточникам. Ця приспособа за допомогою неї можна піднімати і переносити плитку. Ну, щоб особливо не нагинатися. Є два варіанти її призначення. Ось в такому комплекті, як ви можете переносити плитку розміром там 60 на 60, там 60 на 80, або з ручками, я покажу пізніше, можна переносити плитку розміром 1,20 м на 1,20 м або 1,20 м на 60. Що собою уявляє ця приспособа? Ну, це звичайна присоска, це найкраща в світі присоска РВ-175, вона закріплена на такому штативі. Насос винесений зверху, щоб вам було краще накачувати. Тому ви бачите, що ви можете зверху качати і накачувати повітря. Бачите, на такій поверхні ця присоска тримає. Зазвичай вони стравлюють скоріше, бо ця поверхня, вона пошкоджена, вона порізана, тут багато. <clears throat> Але на структурній поверхні, подивіться, зараз я. Але на структурній поверхні, дивіться, це складна плитка, тут дуже жорстка поверхня. Повірте, не всі присоски тримають. Вона досить легко і впевнено тримає. Ще раз, поршень зверху, щоб зручно накачувати, клапан знизу і вакуометр, який показує рівень вакуума. Тут є таке з'єднання. Всі частини у Raimondi. Чому гарна Raimondi? Тому що у неї можна докупити окремо і резину, яка знімається, і манометр докупити, і сам поршень, ручку, клапан. Все воно в продажі і все можна докупити. Тому, враховуючи, що тут металевий корпус, тут, в принципі, вона дуже надійна і дуже довговічна. Ну, зараз я перейду, щоб ви подивилися, як вона буде працювати, коли для переноски плитки, більшої плитки.
Ось я приєднав оці залізні рычаги, і ви бачите, що можна зручно брати з двох сторін двом особам, щоб переносити плитку 1,20 м на 1,20 м або 1,20 м на 60 м. Все для того, щоб зберегти спину. Вона доволі надійна конструкція, витримає доволі велике навантаження, вони витримують десь біля 110-150 кг. Що хочу сказати по цій приспособі. Ну, це знаєте, коли у майстра вже є все, є і плиткоріз найкращий, і всі приспособи, там вібро, прочі площадки і все таке інше, тоді вже доходить черга для того, щоб берегти здоров'я, берегти спину і купляти ось таку приспособу. Я думаю, що вона якийсь попит та має бути в Україні на неї. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!